Так, ми заспавнились в якомусь такому одному з районів, я так розумію, Лос-Сантоса, Лос-Анджелеса. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли я востаннє був в G T A п'ять, проте, е, ну, райончик насправді прикольний. Я так розумію, зараз е, нам потрібно просто пройтись по квестах. Це, я так розумію, той самий, да? Ні, тут я можу собі орендувати транспорт. Скутер, е, ось така от машинка. <laughs> Е, Пантео Лунос Хач. Що? Дивіться, насправді можна піти по навчанню, але я вважаю, що мені вже і зараз потрібні гроші, щоб добитися чогось і вже показатися в людях. Тому ми обираємо заробити. Дивіться, в нас зразу на вибір є чотири варіанти, а ні, більше варіантів робіт. Збір сміття, слухайте, виглядає, ну, так собі насправді. Таксист прикольно, проте у нас немає прав. Е, є ще ферма. Слухайте, давайте, напевно, на ферму відразу ж першим ділом поїдемо. Беремо тоді скутер, я думаю, на годинку візьмемо. Супер. І цей самий, получається, летимо прямо зараз на ферму. Я не знаю, що тут по правилах е, дорожнього руху, але слухайте, я вперше за мільйонів років зайшов е, в G T A п'ять і, чесно кажучи, графіка насправді вражаюча. Надіюсь, ми тут завеземо море контенту, різних ер пе, створимо якесь своє угрупування, яке я ж поки що не знаю. Але першим ділом нам треба обжитись. Нам слід заробити чуть-чуть грошей, потім нас зустріне капуша, потім зайдуть ще наші пацани і вже будемо якось тут, в принципі, рухатись. Слухайте, відразу додам, що я максимально в захваті від плавності картинки. У мене десь, напевно, поза тисячу еф пі ес таке враження складається. Е, надзвичайно красива графіка, я прям викрутив все на максимум, і я просто в захваті від е, реально плавності картинки. Надіюсь, вам на відео це все помітно і вам е, не менш комфортно дивитися це все, власне, на Ютубі, бо тому що я насправді дуже здивований. Так, ну що, заїжджаємо на ферму, заїжджаємо, до речі, якщо щось, цей саме, в мене нік Ігор Бровкович, тому майте на увазі. Збирайте врожай на полі у фермерський пікап. Добре. Так, власне, спереді є те саме поле, проте я не бачу ніякого тут пікапу. А ні, все, бачу пікап. Не пам'ятаю, колись взагалі грав на ер пе чи не грав. Нам треба збирати тут врожай. Стоп, а як це... Ага, просто натискаєте Е і він просто збирає врожай відразу. Чуєте, пацани, а в який пікап краще вкласти?
А какой хочешь?
А какой ты хочешь?
Ну, просто какой поближе и все.
Нам треба просто от зібрати цей весь врожай, який зараз ми наразі бачимо. Його насправді є багато. І один з цих чуваків це є, власне, водій цього пікапу. Він водій і працівник одне в одному. Так, ну, слухайте, мене прикалує, що ком'юніті як мінімум розмовляє, можна попросити якоїсь поради.
Щось можуть допомогти, порадити насправді, тому це вже великий-великий плюс. Робота, ну, робота виглядає таким от чином. Ви просто берете, приходите на грядку і збираєте врожай, після чого е, вантажите його в цей пікап. Все. Таким чином ви заробляєте кошти, і я так розумію, ще й прокачуєте паралельно якийсь, е, якийсь свій скіл. Е, економіка, хочу зразу сказати, ну, прикольна. Економіка дійсно крута. Е, прийдеться дуже багато працювати, дуже багато працювати, щоб, ну, заробити якісь кошти, купити, напевно, якийсь дім, квартиру тощо. Але, ну, слухайте, хто не працює, той не їсть, тому... Так, народ, першим ділом, мабуть, нам треба взяти все ж таки квест. На ферму ми приїхали, це, бляха, чуваки прям тупо за мною біжуть. Вони, ну, як будто щось, типу, в мені не знайшли. От, власне, собі там двоє тусувались, я прийшов. Блять, що вони хочуть?
Подвести? Куда тебе надо? Быстрее будет.
А, мені... А це твоя машина зелена?
Не, не зеленая, а оранжевая.
Е, да, мені треба квести взяти. А, ви успішно пристебнули пасок безпеки. Навіть тут таке є, прикиньте. В армії цього не хватає. А це Степанич?
Вот Степан, посмотри. Здесь.
Здорова, друже. Здається, ми десь вже бачилися. Точно. Можливо, коли я був у Києві, ми були знайомі.
Ага.
Так, пройшло ба. Вітаю в місті. Тут без транспорту й телефону важко. Орендуй скутер у мого колеги поруч, а потім заїдь у найближчий магазин двадцять чотири на.
Короче, понятно.
Нажми навчання и по порядку.
Все зрозуміло. Да, да, воно мені зарахувало, в принципі. Так, тепер мені треба купити телефон та планшет. двадцять чотири на сім і купуємо собі тоді те, що мені потрібно. Добрий день, пані Стефа. iPhone чотирнадцять Pro.
Можешь и планшет, и телефон сразу.
Давайте в корзинку, плюс планшетик. Все, в принципі, мені більше нічого не потрібно. Розрахунок у нас, ну, готівкою, а вже ж. Чудово, чудесно. Так, добро. Слухай, я єдине, що зрозумів, що я не розрахувався з роботи.
А, да? Ну я то же самое.
Да, пофіг, воно мені потім капне. Так, народ, маємо на увазі, що ми ще от на роботі.
Да потом. Если что, будем еще продолжать.
Ми прямо в спецодязі з роботи поїхали виконувати квести.
Куда тебе надо?
Тепер назад до цього штемпа треба. Зараз у нас п'ять двісті.
Слухай, якщо з роботою поки туго, не переймайся.
Плюс дві п'ятсот.
У нашому місті завжди можна трохи заробити навіть на смітті. І трапляються речі, які можна.
А, <laughs> я зрозумів. Коротше, нам треба поритися в сміттєвих баках. На карті білим кольором позначена зона, в якій можна знайти багато сміттєвих баків.
Деньги прислать либо...
Це що? А це інкасація, ю джі Банк. Добро, поїхали. Слухайте, за кермом набагато себе впевненіше почуваю, аніж на пасажирському. Пішла, блядь.
Как машина? Ты водитель.
Тачка бомба, бро, тачка бомба. Такс. Що у нас тут? Так, ну, мій чувак риється в смітнику, я так розумію, тут можна щось знайти. О, макулатурка є, так. Можна щось цікавіше знайти у, у смітнику? Ну, мені не приходиться насправді от ритися, але ну якщо вже от прийшлось, то...
Знову ж таки, макулатура. Онлайн, до речі, приблизно чотириста людей. При тому, що зараз вимкнення світла по всій країні, у всіх різнохаотичні групи.
Самая бабковая работа это там на грузовиках работать.
І, в принципі, як на український проєкт, це досить офігенний онлайн.
Но там надо пятьдесят три, а теперь они поменяли опять три.
Так, заїжджаємо сюди на завод і в цього от чувака, який перебарижує тим всім ділом.
Bluetooth. Сколько там, ну,
В мене тільки макулатура є, власне, да. Да, більше в мене нічого немає. Ну, ще на косарь здали, слухайте.
телефон купил или нет?
Да-да, телефон є, давай тепер до Стефана назад їдемо. Бодя бос всіх павуків, він і мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, боськів вже нема. Зараз подивимося. Завершив, завершив роботу, отримав двісті двадцять п'ять з минулої роботи, і тут можна, слухайте, давайте почнемо.
Сколько тебе надо сделать? Молоток возьми и готовь.
Беремо молоток. В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи вза...
И сколько тебе? Нажми на эф три. Что у тебя там написано?
Бодька, то про тебе, про тебе трек, Бодька.
Сколько тебе рубить надо? Ну, делать. Сколько тебе работать надо?
Я де знаю, Богдан, не знаю.
Ладно, я...
<laughs> Дай Боже здоров'ячка.
Дай Боже.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже, дай Боже.
Оп, слухайте, це мені, <laughs> це мені подобається. О, тепер є спецовочка, тепер можна йти. Слухайте, лисий пацюк страшний. Е, зараз ти молотком треба підходити десь саме до тих ящиків та й просто хуячити їх. Ну, умовно кажучи, ось до цього. У мене от горить червоний чекпоінт. Просто підходимо сюди, натискаємо Е, і ось таким чином нам треба забивати цвяхи. Слухайте, тут ще й прикиньте, треба, ну, соображати башкою, що ти робиш. Слухайте, двісті двадцять один долар мені дали до зарплати. Насправді тут, мені здається, більше можна заробити, аніж на пікапі.
О.
Ніж на фермі, маю на увазі. Е, мені треба заробити дві тисячі п'ятсот. Так, ну насправді дуже швидко тут заробляються гроші. Мені здається, набагато швидше, ніж на фермі. Тим більше, да, тут є система прокачки скілів. І, слухайте, три тисячі е, долярів ми заробили прямо зараз. Це, мабуть, із квестом, я так розумію, поки що не зрозуміло. Так, я йду здавати. Прикол. Слухайте, я не думав, що мені прям настільки сподобається, настільки буде прям цікаво. Е, це як самп, але набагато краще.
Я почти три тысячи заработал <laughs> за несколько ходов.
Ти що, все? Чи зло... А, ні, за, за, заморився. Плюс дві тисячі сімсот вісімнадцять заробляємо звідси, на балансі вже двадцять тисяч майже є.
Я могу тебе помочь, у меня пока бабок достаточно.
Чуваки, це, це дуже навіть круто. Ля, мені п'ятерка за...
У меня бабок достаточно.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję, Богдане.
Ты что, в Польше? <laughs>
А co, trochę mówisz po polsku?
Ну, я в Чехии, я не в Польше.
А, то есть ти по польську не mówisz?
Но он похож на чешский.
Ясно.
Що, якийсь ютубер?
Не-не-не.
Понял.
Ну, короче, дальше медична карта і всяке таке, знаєте, по квестах чисто пробігтись, заробити бабки, а потім вже почнуться от найважчі, власне, квести.
Я лорда
Дай Боже здоров'ячка.
Вот этот пан.
Майка зараз. Десь він тут, зачекайте тут, зараз підійде.
Добре.
А, да, Майк, Майк.
Так, можно сказать. Что надо сказал, не понял.
Майк, ти тут?
Да, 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 тут.
Все, медкарту людина хоче, можеш описати ж так?
А, понял.
Кому із вас?
Все, дали.
Мені, мені, мені. Я в чорній футболці.
До вас перша медкарта.
А, стой, где? Лорд, лорд, где ты, лорд? Лорд.
<laughs>
А, хорош, о. Шо ты, лорд? Да за- погнали в арму поиграем, шо ты?
Е, мені, да, да, це мені медкарту. Що ви казали? Секунду, секунду, брат.
Е, Це перша медкарта?
Е, да-да, це перша.
А, так і підійди до цього. Ось.
Так, три тисячі. Є, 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 є медкарта.
Все, поехали.
Дуже дякую, пане лікарі.
Є.
Мене починають впізнавати, мої любі друзі. Нік Ігор Бровкович абсолютно не дав жодного імпакту. Добрий вечір.
Добрий.
А можете мені разулю переїбати, щоб в мене лисина злетіла?
Можем.
Подякував.
А для чего тебе удали? Я могу и сам переебать.
Ніхуя, ніхуя, чувак, мені двадцятку хтось за... Ніхуя, блядь.
Тебе да, дали двадцатку?
Ну?
А, наверное, Тойота.
Dzięki bardzo, панове, dzięki bardzo.
Они...
Будь ласка.
Бодя, я, я буду багата.
Куда едет?
Бодя, про, проще будь, і люди підтягнуться, Богдан. Так, хлопці, обережно. Я так розумію, мені не треба взагалі в ні врізатися в щось і, в принципі, я думаю, байдуже. Давайте просто будемо їхати по тих індикаторах і все. Бля! Бля, прикольний чувак цей бодька, слухайте.
Я здоров там.
Насправді, ну, жарти жартами, хоч і багато говорить, але дохуя мені поміг, будемо відвертими. Дуже багато мені допоміг, за що йому величезне, величезне дякую. Надіюсь, він себе колись рано чи пізно побачить в Ютубі десь в відео і скаже: воу, шофер, зменши газ. Світло фар на Ента, блять! Ну, це, конечно, блять, полудурок конкретний. Бля, братан, ну, йобаний в рот. Братан, та не таранься в мене, льоу!
Да я нечаянно, давай.
Блять, кура, виїхав, блять, нормально, приїхав, сука, воно як Франкенштейн вже. А тобі щас, походу, пізди дадуть за те, що ти врізався.
Бодя.
Извини, извини, братан.
Из...
Извини, братан, с тебя двадцать штук, бля, понял?
Извини, братан, спортсмени.
Давай, давай.
Слухай, у мене є до тебе прохання.
А, сейчас банкомат пойду.
У мене в Палєто-Бей живе бабуся.
Добро, братанчик, то тут у тебе ремонту, ремонту, бля, ну на баксів триста.
Допоможи.
На баксов триста?
Ну да, що тут? Тут навіть ніхуя немає.
У нас с ним свои терки, так что это нормально.
Я поняв. Тоді кружани ще мені десятку зверху.
<laughs> А тебе за что?
За соучастие, скажем так, я ж сидів на пасажирському.
Ну так тогда из тебя десятка давай. <laughs>
<laughs> Бодя бос всіх павуків.
Братан, ты попутал, блядь.
А, я перепутал.
Я тебе ща чипалах дам, блядь.
Я перепутал, извини.
Я тебе ща чипалах дам.
Я перепутал, а ну да, я,
<laughs> Где мои...
<laughs>
я перепутал.
Где, где мои
Я ж кажу, все
Номера очень
бабки?
правильно.
похожи.
Давай роздерібану з ним по десятічі.
Чё, давай, давай ему деньги.
О. <laughs> От і є нормально. Бодя, почаще вйобуйся. Народ. <laughs> Такими темпами нам робота не буде потрібна.
Куда?
Ми щас скружимо собі нормальну касу.
Нормально машина, скажи, да?
Да-да, нормально валить.
Ну, дебил. Ну, все, ты мне машину почти
То, пі... То піздець. То все, блядь, твої ланцюги ті білі, що світяться, блядь. Ну і після того, як ми трошки попрацювали, попроходили квести, я дізнався таку досить цікаву інформацію. Мої друзі також грають на цьому серваку. Зокрема, Капуша і Вінард, яких ви, в принципі, знаєте. Капуша — це бієць е, ер де ка, діючий військовий, на каналі з ним було інтерв'ю. Ну а Вінард, Вінарда також ви всі прекрасно-прекрасно знаєте. І ми вирішили всі зустрітись. Зараз подивитись, що з цього вийшло. Так, народ, я виходжу з метро, вже наступив наступний день, як то кажуть. Нас має зустріти, в принципі, Капусняк, Капушевич має зустріти нас. Мене, точніше, має зустріти. Я шукаю Вінарда, не знаю, де він є взагалі. Штат е, досить, досить великий. Прошу пана, не буде дзигара?
Ні, але в мене колега кури.
Ха-ха-ха. <laughs> Де Капуша є?
Десь зараз під'їде.
Ну, вже яка година? Вже дев'ятнадцята шістнадцять. Він казав, що цей самий, що от тут в дев'ятнадцять п'ятнадцять, щоб ми були на місці. От я, виходить, приїхав сюди на метро. Ти тут є, а де Капусняк? О!
Ось він, о, нарешті.
О!
Ну ти сам знаєш, що він промахується завжди в часі.
Хо-хо-хо!
В нього пунктуальність на вищому рівні.
Добрий вечір!
Добрый вечер.
Ля!
О,
Ля, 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 ля. Оце так, о, оце так ер де ка.
капець ти. Ангел, ангелочок, ні?
Нефар, нефар, нефар справжній, що тільки може бути.
Нефары.
<laughs>
Эй, ля, бей нефара.
Чуєш? Нормальні в тебе педалі.
Братанчик, то, то, то трьохлітрова в тебе?
Педали топ. Так.
Так, трьохлітрова. Короче, Капуша нас зустрів. Капуша, Капуша з ер де ка.
Як? Это ЦСК.
ЦСочка, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
ЦС.
Слухай, Капусняк, давай, може, ми ці самі, може, в тачку то пікнемося?
Да давай тут пикнем.
Да, по, ш- по штанах щось затягує.
Вінард падає назад. Оба.
Что, куда мы?
Ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, чекай, а прикинь, а всередині щось салончик, то ніхера ні, <laughs> не, не, не ЦСочка, брат. Опа, пов!
Ого.
Короче, братанчик, ну, що я, що Вінард, ми, короче, тут, ну, цей самий. Ми не є такі блатні, як ти, на такі бесі круті, ми, ми бомжі, умовно кажучи. Давай, може, ти нам цей самий, якусь, може, роботку нам підкинеш або нас підігрієш мінімально.
Ну, давай, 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 конечно.
Вінард, що ти хочеш? Я би хотів, наприклад, вдягнутися нормально.
Я? Ну, здалося б якийсь шмоток нормальний.
Братанчик, давай тоді нас в магазин одягу.
Поехали.
Так, чувачки, нарешті можна шпіляти гіташечку нашої компанії.
Я зараз буду тебе мацати в машині. Ти не проти?
Ми тут замутимо якусь сво- свою двіжуху, своє угрупування. І, ну, реально це буде дуже цікаво. Це як інтерактив на каналі, це просто шизанись, так?
Чуєш, капуша, це якийсь елітний магазин?
Нет, нет. Вам элитный надо?
А є типа елітний магазин одягу?
Ну.
Есть элитный, да.
Братан, ну ми, ну не останні люди насправді. І ти вроді не остання людина тут.
Все. Да вы посмотрите, может, вам тут что-то.
Ну, я бачу, ти норм...
Просто в каждом магазине разный шмот.
Ні.
Он не одинаковый.
Окей. Я, я чувак, і, і, я хочу щось, щось таке, типу класика.
Посмотрите. Классика? Все, едем за классикой. Так бы и
Поїхали.
Ну, ну я, я би...
сказали. Нам не ули... Нам не уличная, а по классике. Поехали.
Конечно, нам треба класику.
Е,
Ну, це вже магазини, розумію, цікавіше буде. В центрі міста десь. Давай йдемо подив.
Че катаешься тут? Уезжай давай.
ну, і гарніше виглядає.
А можна бабусики нам капуша?
Да, да, конечно.
У мене на балансі всього двісті доларів.
Ну так.
Поехали до банка надо. У меня налички нету. Поехали до
О, починаєсі,
Ну.
банка.
починаєсі.
Поехали до банка.
Налічки немає, щас на смс-ка не прийде на карт, на, на телефон, да?
<laughs>
Ну, я вже
Та чуєш?
Не, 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 не.
проходив.
Все есть, сейчас в банкомат заедем вот сюда.
Та, він кред...
Да, да, да. Був у мене такий тип.
Сейчас.
Був у мене такий, коротше, тип, запчастини мав вислати нам на підрозділ.
Він кредитні пішов знімати.
Так, ану подивимося, ану подивимося.
Все, выходим, бабки получаем.
Давай. Вуу! Купи собі Версачі і не парся, чоловічку. Що він, народ? Давай, газулю. Так, ну що, народ? Е, браслет за сто сімдесят чотири куска. Слухайте, я походу десь... А ні, нар... слухайте, тут, в принципі, нормально. Слухайте, мені ці штани сподобались, двісті вісімнадцять кусків коштують. Я не знаю, як Капуша там думав, що ми тут вдягнемося на ті бабки, я, я чесно, я не знаю. Ні, ну піджак, в принципі, півбіди. Піджак, в принципі, собі можна цепанути. Давайте почнемо. О-о-о! Так, ну мені ось цей піджачок, в принципі, по душі, насправді, я би взяв собі чорний. Бемц. Бля, ну зі штанами є дійсно проблема. Мені ось ці подобаються. Ладно, штани пропускаємо. Дійсно дуже дорого. Беремо ці мешти, беремо ці окуляри. Ось цей годинничок. Так, пацани, є одна проблема. Я, в принципі, собі все купив. Є проблема, є дійсно проблема. Я купив все, але не все. А де пацани ділись? Чекай, чекай, чи це часом не капушина машина? Бачу, який там Мерін стоїть. Чекай, чекай, де пацани? Капуша? Капуша? Де капуша є?
Він зараз, він мені одяг купляє, бо не міг гроші дати.
Чолові... Чоловічку, мені на сподні не хватило, там сподні по триста тисяч.
А, зараз я вберуся нормально.
Капусняк, мені на штани не хватило.
А. Сколько?
двісті тисяч треба ще.
Бля, нету. восемьдесят семь осталось.
Що ти гониш чи що? Що мені в трусах ходити?
Ну, а що, ні?
Ладно, хай буде так, буду в джинсах. Так, народ, ну, слухай, ГЛЕ буде цікавіше. ГЛЕ буде цікавіше насправді.
Ну да, да, он бронированный у меня.
Броньований?
Да, да.
Хорош. Так, народ, ну, в принципі, вже на піджачку, в принципі.
Поэтому я лучше взял его, побезопаснее будет.
сто відсотків, сто відсотків. Я де знаю, в чому ти там замішаний, Капуша. Я де там знаю, в чому ти взагалі замішаний. Насправді, ГЛЕ прикольна тачка, ми вже, в принципі, приодягнулися. Е, треба мінімально розчехлятися, мотити свою сім'ю, е, збирати групування і що? І сідати на трон, сідати на трон, е, дивитися, що тут взагалі відбувається в цьому місці, що ми можемо зробити. Насправді, і мені вже хочеться мати якусь свою машинку, е, якийсь бі ем ве, щось типу такого, таке цікаве насправді. Як бачите, тут логотипи трошки ізуродовані, це все зроблено, е, щоб не порушувати авторське право Саме всім гри тут заборонено, дійсно.
Так, а де ми їдемо?
Тому всі значки поміняні, адже за таке дуже
Може би до якийсь дівок залетіли?
Дивок?
жорстко чпокають.
Ну-ка, зайдемся.
Ну.
Тому, тому так.
Опа, что это?
Опа-па. Ля, тут якісь...
О, подивися.
А ну назад, що там було?
Назад.
Братан, чекай, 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 зверху якісь типи з, з стволами пох...
Вижу, вижу.
Зверху якісь гопніки.
Да.
А що це, вони їх розвалили тут?
Да, да.
Ля, справа труп. Чувак, тут море
И слева.
Ух.
жмурів.
Из... Да, да.
Єбать.
Дивися, і поїхав, ніби нічого не було.
Чувак, а, а можна щось підібрати в них?
Ну, я думаю, уже залутали их. <laughs> Да, да,
Думаєш?
Да, да.
сто процентов.
Так, а може хоч щось лишили, давай подивимося.
Давай подивимося.
Давай посмотрим.
Так, чувачки, чекайте. Оп.
Тормози, але акуратно, акуратно, бо тут бачу, їх до хреніще ще їздить.
Дай я гляну.
Опа, все, пропав.
Пропав.
Вон, да... А, вон дальше теж, і там пропали.
О, блядь, пропала. Чекай, там є жмур далі? Чуваки, тут просто розкидали тіпів прямо на трасі. Якісь бандоси приїхали.
Он заведенный вроде бы.
Заведений?
Вроде да.
Ага.
Ну, все.
Ага, сразу.
Грузимося.
Кайфи, давай сідаємо. О, запра... заправочка, ля, така прям закинута.
Да, давайте заправим.
Давай заправимося.
Така закинута.
Ну така стара заправка.
Ну, сільська.
А тут нема типу, що прям всередину зайти собі щось купити?
Є, є, вон магазинчик.
А, есть магазин, магазинчик есть, давай зайдем.
А ну, вот ззаді є, да.
Ага.
Оп, ніхера собі.
Опа.
Опа. Опа. Что, в магазинчик?
Опа-па.
Да, давайте магазинчик.
Вийшли, вийшли, вийшли всі, вийшли.
Куда вышли?
Куда? Алло?
Куда, алло?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Вийшли з машини.
Андрюха, слышь, что за подстава нам?
Що таке?
Капуша, це до тебе питання, що за подстава?
Какие руки? Э.
Які руки?
Єбать!
Ви хто такі?
Які руки, руки не
Вы кто такие?
Руки підняли, підарали.
піднімаємо.
Ви якісь бандити?
Тихенько, тихенько, Капуш.
Вы кто?
А хто це?
Підірали.
Це мусора чи це бандоси, блядь?
Я не понимаю, кто это.
Руки, руки підняли, руки
Чш, давай, давай, гоу!
Не-не-не-не.
підняли, сказав.
Піднімаю.
Попроще будемо, успокоїлись.
Поднимаю, поднимаю.
Чш, тихенько, тихенько, що... Зараз, зараз, зараз. Я до бабусі їхав.
Пане в білому пальту, підійдіть до них.
<laughs>
До них підійдіть, щоб ми вас тримали в полі зору.
До кого? Плащ пальто.
Пацаны, не надо.
Пане, пане.
Это все они, я ничего не делал. Это все вот эти двое.
Все, все, все. Та що двоє?
Що таке?
Чекай, блядь, руки зараз.
Это все вот эти двое. Не-не, никого.
Не треба мене в'язати, в мене клаустрофобія.
Никого не надо.
Всі сказав.
Підносьте руки вгору.
Діста-
Руки вгору, кайдан.
Зараз, зараз. Я вже нічого не піднесу, мені руки ззаді.
Я уже дал, все, под...
Я не можу підняти.
Дістану кайданочки, зламаю руки за спину.
упаковывайте. Упаковывайте.
Йоп твою мать.
У мене стара травма.
Это все вот эти двое, я вам говорю, я не...
Капуша, що? Ніхуя не двоє, я до баби їхав.
Лицем, лицем до машини. Лицем до машини.
Да это все вот этот плащ-пальто.
Так точно.
Лицем до машини.
За що я?
Жетончик висить,
Это
Лицем до
ознайомтесь.
все ты.
машини быстро!
Не під ручку поведу при собою.
Йоп твою мать.
О, ні, не мацайте мене, офіцера.
<laughs>
Щас ми вас так.
Так.
Капуша, що за хуйня?
Я не знаю, братан. Честно, не знаю, что за хуйня.
Рот закрили, быстро.
Добре.
Кому ты рот затыкаешь?
Рот закрив.
Я надів це круте, сіре плащ-пальто, щоб мене ніхто не виїбав в очко.
Рукавички стерильні. Дістав стерильні рукавички, почав.
Капуша, Капуша, ти нас якусь, походу, авантюру втягнув.
А де нас...
Не-не-не, я ничего не втягивал, это плащ втянул.
Так, плащ пальто, тихо, будь.
А можна вийти, я пісяти хочу.
Шукав стерильні рукавички.
Щас попісять.
Капуша, ти в розшуку чи що?
Пасок безпеки дістане людину.
Все, я мовчу, я мовчу, не бийте тільки.
Візьму людину під ручку.
Капуша, ти в розшуку?
Не-не, сто процентов.
Ти брешеш.
Да не-не, Не-не.
Ти брешеш сто відсотків.
Я ничего не делал, братан.
Оцей, оцей зброєю.
О, о, маєш.
Садіть його, я без
О, маєш.
Ще до мене один.
О, маєш.
Пристебну ліву частину кайданочки.
Прошу пана, ви...
Что это было? Плащ пальто?
Документи маю, документи маю. Автостопом зупинили його.
Быстро показуй.
Зараз.
Згорнуто.
Блять, чекайте.
Что, меня подставить решили, суки?
Ротом закрой свій, ти.
А?
Доігрався, блядь.
Сиди, мовчи, фраєр. То ти зі стволами їздиш.
О, тримайте.
Пошел ты нахуй, плащ пальто. Чуешь?
Соси мій біблик.
Нахуй ты меня подставил?
Ти село без сільради.
Рот закрив всім мовчати. Маєте право мовчати.
Кляп йому засуньте, Та яке, блін, право має?
Вово, засуньте йому шляпу.
Кляп йому засунь.
Кого шляпу? Кого ты там срешь,
Так, сер, мовчать.
Все, я мовчу.
пальто?
Тихенько, тихенько.
Вам щось не ясно було, я не пойму. Чи ми будемо
Я...
Не, все ясно, ясно.
Я
Все,
гратися в погано хорошо
показав.
все, не будем играть.
поліцейського? Мені
Так, добре, взяв,
Не-не,
паяльник, блядь, достати?
після чого встановив базу.
не-не, не надо. Будь ласка.
Тулю.
Вот, маєте документи. Ігор Бровкович, то я.
Лисий, бери щось рішай.
Звідки приїхав?
З Тернополя прилетів.
Скільки років в штаті?
Та от тільки приїхав.
Мета перебування в штаті.
Та яка мета? Я від Т Ц К ховався.
Так, відкрили двері автомобіля, посадили.
Ми приїхали на заробітки.
Ага.
Тебя не спрашивали, пальто.
Зараз ми вам покажемо заробітки.
Ага, ага.
Йоп твою мать, Капуша, я на тебе, блядь, сука, ш...
Лысый, а ты что, бабки отмывал?
шлях, блядь, трафить, сука.
Лысый, ты бабки отмывал?
І бабки відмивав, блядь.
Ты чё? А чё не сказал мне?
Та то ти якоюсь хуйньою тут займався, братан.
Якой хуйней я занимался?
Блядь, я тепер розумію, звідки в тебе ті броньовані машини, вся та хуйня, блядь.
Якой? Якая хуйня?
Вот така ху...
На фібе, на фібе быстро.
Вот така хуйня, блядь.
И як ты решать будешь?
Та ліпше б я на роботу.
Цей вопрос.
Капуша, ліпше б я на роботу пішов.
Я тебе говорю.
Капуша, то не є поліцейський навіть, то агентура якась. Я таки...
Так это за тобой, наверное, вы же прилетели.
Я таке на фільмах бачив, Капуша.
Братан, я тебе говорю, это может э, вот тот?
Все, йди нахуй, йди нахуй.
Да это, это за вами.
Рот закрили обоє.
Вы умеете водить вообще?
Капуша, Капуша це... Це фіби якісь тут.
Да я не знаю, у меня никаких проблем никогда с федералами не было. Это вы что-то приехали, и у меня начались проблемы из-за вас.
Да, зараз будуть. Ой-ой-ой, народ, куди ми приїхали? Чекайте.
Достали їх і морда в пол.
Это все не мы. Это все плащ-пальто виноват.
Потом поговоримо.
Я, я не спрашивал.
Розберемося на місці, хто там винуват.
Відкрию двері авто.
Плащ пальто, ти чи ще хто.
Ой.
Візьму людину під ручку.
Ой.
А можно я сам пойду, пожалуйста?
Під руку взяв людину.
Я никуда не убегу, правда.
Так, народ, мене ведуть кудись.
Хто там самий балакучий? Я бачу цей ззаді, щас паяльник буду доставати, чесно.
Я. Я. <laughs> Не надо, пожалуйста, не надо.
Сюди, да.
Я вам ще раз кажу, ви маєте право зберігати мовчання. Поки вас не питають, ви нічого не говорите.
Ой, блядь, та йди нахуй.
Вам ясно?
Я говорю.
Ясно, ясно.
Нет. Ясно, ясно, да, ясно.
Лисий туфлі скинув.
О.
Зараз, зараз, прошу пана, тримайте. Нате.
Де капці брав?
Де ти мали? В центри? Центру ви.
Да.
Лисий, мені більше личить вони?
Подивіться.
Сто відсотків. Мені на такі сподні не хватило.
Росія.
Ще дороблюсь, як не посадять. О!
О, плащ-пальто! А где плащ-пальто? Тебя раздели?
Розділи, кліщі всі поздирали.
Говоримо тепер ми.
Давайте.
Рот закрий, лисий.
Я, я з Тернополя, я приїхав сюди на заробітки.
Рот закрий свій, будь ласка. Зліва направо почнемо, ім'я, прізвище, дата народження.
Ігор Бровкович, тринадцяте десяте дев'яносто восьмий. Житель села Мужинів.
Лисий, я не поняв.
Житель села Мужинів, Підгаєцький район, Тернопільська область.
Добре, наступне.
Кабуша Блэк.
Дата народження.
двадцать четвёртое одиннадцатое.
Рік.
восемьдесят девятый.
Місце народження.
Киев.
Який Київ? Ка- Прошу пана, він з Росії.
Неправда.
Вінард Блек, я з Тернополя.
Один агент, за мною прийдіть.
Блять!
Це точно правда було, я тебе питаю.
Капуш.
Тобі що,
Сильно не шуміть, в вашу сторону камери немає.
Що ти робиш, придурочне?
Йога.
Бер... А чуєте, дайте ложки, будь ласка.
Дай, да зараз дам зубну щітку і туалетний папір.
Ні, ложку тре, ложку тре.
Ну і по висновку виявилось, що Капуша був у розшуку. Мало того, він при собі мав важку заборонену зброю. А ми всі їхали в одній машині, ми всі представились його друзями. Відповідно, що? Відповідно, ми стали співучасниками цієї всієї неприємної авантюри. Ну і після жорстких допитів, які я не повністю вставив, ми благополучно відправилися за грати. А от продовження вже буде в наступному відосі. Також будуть стріми по джі ті ей п'ять. Я планую частенько знімати відоси на цьому серваку і паралельно стрімити, що в принципі буде дуже весело. Якщо хочете грати зі мною, вся інформація є в описі під цим відосом. Сервер джі ті ей п'ять Ukraine R P. І саме головне, не забувайте вводити мій промокод. Це дасть халявний і саме головне мега швидкий буст на старті. Промокод LORD, п'ятдесят тисяч ігрової валюти, що в принципі ніхіра собі можна купити сорочину. Premium Diamond на три дня, а це є віпка. Ну і автомобіль Nissan GTR на п'ять годин. Народ, навіть я цього не отримав, а ви маєте змогу. Промокод LORD, вся інформація у описі під цим відосом. Підтримуй дійсно якісні українські продукти, бо тому що на ринку інших серваків я просто не зустрів.